Який Бог? Чи чули ви коли-небудь, як хтось описує людину, яку ви ніколи не бачили? У вас може бути родич, який живе далеко, і ви чуєте, як члени сім'ї згадують цю людину, розповідають про те, чим вона займається, про її особистість, наприклад, про те, що у неї прекрасне почуття гумору, або вона сварлива і так далі. Ви ніколи не зустрічали цієї людини, але з того, що кажуть інші, ви починаєте уявляти собі, яка вона. Потім приходить час, і ви зустрічаєте цю людину, а вона може бути зовсім іншою, ніж вам уявлялось. Можливо, ви думали, що у неї темне волосся, а при зустрічі виявляється, що воно руде або світле. Щось схоже із нашим уявленням про Бога. Ми насправді не знаємо, який у нього вигляд, бо єдиною частиною Бога, яку люди коли-небудь бачили, був Ісус. Але Біблія так багато говорить нам про Господа, що нам не потрібно знати, який він зовні. Ми знаємо зі Слова Божого усе, що нам потрібно знати про Бога. У кожній книзі розповідається дедалі більше про те, який Господь. Книга Псалмів знаходиться всередині Біблії і була написана багатьма різними людьми, які описують Бога. У цій частині Святого Письма ми бачимо портрет Господа. Святий. У Псалмі сто десять дев'ять сказано «Святе й грізне його ім'я». Це означає, що Бог досконалий і більше немає нікого досконалого, окрім нього. Любов. У Псалмі сто сімнадцять один говориться, що любов Божа житиме вічно. Деякі люди можуть любити когось сьогодні і не любити його чи її завтра. Але Біблія стверджує, що Бог ніколи не перестане любити нас, що б ми не робили. Вірний. Псалом тридцять два чотири говорить, що Господнє Слово праведне і всі його діла вірні, тобто сам Господь вірний. Він завжди виконує усе, що обіцяє у своєму слові. Усюди присутній. У Псалмі сто тридцять вісім вісім написано, що якби ми могли потрапити на небо, Бог був би там, і якби ми могли дістатися у підземний світ, Він також був би там. Господь з нами скрізь і завжди. Всесильний. Псалом сто сорок шість п'ять говорить, що Бог великий і велика міць Його. Немає нічого, що Господь не міг би зробити. Він створив усе і має владу над усім. Незмінний. У Псалмі сто тридцять п'ять один йдеться про те, що любов Божа до нас ніколи не змінюється. Бог любить нас сьогодні, і Він любитиме нас завтра і в наступні дні.
Ми повинні бути вдячні Господу, тому що Його любов до нас ніколи не припиняється. Добрий. У Псалмі тридцять три дев'ять написано: «Скуштуйте і побачите, що добрий Господь». Бог добрий. Ми знаємо, що ніхто не народжується добрим чи досконалим. Бувають моменти, коли ми всі робимо щось погане для себе чи інших. Але Псалом тридцять три дев'ять нагадує нам, що Бог завжди добрий. Він завжди добрий до нас. Справедливий. У Псалмі сто десять сім говориться, що все, що робить Бог, правда і правосуддя, а це означає, що Він завжди справедливий. Господь не прагне помсти. Бог все знає. Псалом сто тридцять вісім з першого по четвертий вірш розповідає, що Бог усе знає про нас. Він знає, що ми думаємо, Він знає, коли ми працюємо або граємось. Він знає, що ми хочемо сказати щодо того, як ми щось скажемо. Оскільки Бог знає нас, Він також знає, як допомогти нам у всьому, що нам потрібно. Вічний. Псалом дев'ять вісім каже, що Господь зостається навіки. У Бога немає кінця і не було початку. Господь створив час для нас, але Він не підвладний часові. Вічно означає, що не буде кінця. Люди, які знають і люблять Бога, будуть з ним вічно. Аби добре запам'ятати портрет Бога, можна скористатися деякими членами нашого тіла, адже ми створені за його подобою. Голова – Бог все знає. Очі – Бог усе бачить. Рука – м'язи – Бог всесильний. Рот – Бог благий і добрий до нас. Серце – Бог люблячий. Рука, ладонь – Бог справедливий. Коліно – ми схиляємо коліна перед Богом, тому що Він святий. Нога – Бог усюди присутній. На цій землі немає місця, куди ми могли б піти, щоб Бога не було там з нами.